Доброволиця Анна вирішила вступити до однієї зі штурмових бригад Національної гвардії України, до якої саме точно ще не визначилась.
По-перше, це дуже йде велика інформаційна кампанія, всі соцмережі, дуже багато бігбордів, плакатів, це зараз скрізь. Я думаю, що нашим хлопцям допомога потрібна. І не тільки хлопцям, а також і жінкам. От, ми повинні разом об'єднатися і нарешті зробити це.
Жінка розповіла, що працює в місцевому самоврядуванні, бойового досвіду немає, але запевняє, буде наполегливо опановувати військову справу.
Кожний на своєму фронті. Розумієте, жінка, можливо, буде десь корисніше там, де чоловік не потрібен. Якої ще бригади я остаточно ще не <clears throat> вирішила. Я думаю, що ближче, напевно, це я зупиняюсь на Карадаг. Дуже хочеться до Криму. Ну, по-перше, ті, хто ознайомлюється, розуміють, що це можна через сайт заповнити, потім приїхала до ЦНАПу, там указуєш електронну адресу, з тобою зв'язуються і ніяких проблем, якщо є бажання.
Голова медичної комісії Інна наголосила, що лікарський огляд кандидатів обов'язковий. Добровольців обстежують терапевт, хірург, офтальмолог, дерматолог, психолог, невропатолог.
Хлопці всі дуже мотивовані, патріотичні, налаштовані на отримання для нашої держави тільки перемоги. Для них спрощений варіант проходження комісії, оглядаються лікарями-спеціалістами згідно наказу та параклінічні дослідження проводяться. Терапевт, отоларинголог, невролог, лікар-хірург, лікар-психолог, обов'язкове психологічне тестування проводиться, офтальмолог, дерматолог. Це наша зона відповідності. Ми дуже усвідомлюємо свою відповідальність за стан здоров'я майбутніх кандидатів на службу до штурмових бригад.
Записатися до лав штурмових підрозділів добровольці з Дніпропетровщини можуть онлайн або через ЦНАП.
На Дніпропетровщині триває кампанія «Гвардія наступу». Формуємо 8 штурмових бригад Міністерства внутрішніх справ України. Гвардійці пліч-о-пліч з Збройними силами України будуть захищати нашу землю і будуть гнати ворога з нашої України. Багато людей з військовим досвідом, але є такі, що не мають жодного військового досвіду. Є досить молоді, віком понад 20 років, але є і люди віком понад 60 років. У всіх мета і мотивація одна – це вільна, незалежна Україна і мирне небо над нашою землею.
Спершу кандидати заповнюють анкету, після проходять психологічне тестування та медкомісію. Далі спеціальний тест з фізичної підготовки. Фінальний етап – навчання на полігоні.